Ніколи не роби цього перед тренуванням. Не треба качати прес або виконувати гіперекстензію перед силовим тренуванням. М'язи пресу та розгиначі спини є стабілізаторами у всіх вправах. І якщо ти перед тренуванням спини на початку зробив гіперекстензію, ти вже не зможеш нормально, якісно потренувати спину. Саме тому прес та гіперекстензію потрібно виконувати після основного тренування. Не треба з'їдати перед тренуванням величезну кількість їжі, тому що це не дасть тобі більше сили на тренуванні. Якщо ти поїв зразу перед тренуванням, їжа не встигне засвоїтись, буде важкість в шлунку, відповідно, ти не зможеш добре потренуватись. Оптимально це добре поїсти за 2-3 години до тренування. Не потрібно робити кардіо перед основним тренуванням, тому що ти так витратиш сили на кардіо, відповідно, силове тренування буде вже не таким продуктивним. Тому спочатку виконуй силове тренування, а після нього можеш зробити